На лузі квіти розцвітають, пелюстки свої здіймають, метелики в гості літять, щоб літо радісно зустрічать. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Уявіть, що ми крокуємо стежинкою. Навколо зелені травички, чути спів пташок, і ось перед нами чарівна квіткова галявина. Тут росте соняшник, високий, жовтий, мов справжнє сонечко. Він повертає свою голівку туди, де світить сонце, і ніби усміхається. Поряд ромашка, вона біленька з жовтою серединкою. А он там червоний мак, такий яскравий, ніби полум'яний вогник. І не забудьмо про волошку, синеньку, мов крапля неба. І всю цю квіткову красу нам дарує природа. А зараз я запрошую вас творчо попрацювати та разом зі мною виконати аплікацію «Літні квіти». Покличемо на допомогу батьків та підготуємо білий аркуш папірця, кольоровий папір для створення квітів, ножиці, фломастер чорного кольору, клей П В А, предмет круглої форми, клейоночку, серветку. Та почнемо створювати наші літні квіти. На папірці білого кольору ми намалюємо велике коло. Це буде наша з вами основа для роботи. З кольорових папірців ми з вами також підготуємо круглі деталі. На основній круглій частині ми з вами розмістимо наші квіти. Підготуємо також ще зелені стебла та розмістимо їх в нижній частині нашого круглого папірця. Я підготувала більше жовтих кружечків, тому в мене будуть дві жовті квіточки, які я розташую одна навпроти одної, а по центру буде квіточка рожевого кольору. З маленьких кружечків зеленого кольору створимо серединку. Тепер всі круглі деталі ми згинаємо та створюємо пелюсточки. Спочатку жовтого кольору пелюсточки складаємо згином до центру, а потім ми створюємо рожеву квіточку. Так само ми робимо з папірцем зеленого кольору, розміщуємо листочки великі та маленькі вздовж стебла квіточки. Тепер приступаємо до приклеювання всіх деталей на основну частину папірця.
Це все ми виконуємо за допомогою клею П В А та використовуємо для перебирання зайвого клею суху серветку. Для оформлення квітів можна використовувати папір будь-якого кольору, який вам більш до вподоби. Промальовуємо серединку квітів чорним фломастером. Та простір навколо квітів ми можемо з вами оформити будь-яким чином. Я використала фломастери та поставила просто крапочки. А з залишків кружечків зеленого кольору маленького розміру я створила двох метеликів, які пурхають над квітами. І ось така краса у нас з'являється, коли людина створює її власноруч. Бережіть природу. А я вам, мої любі, бажаю гарного дня. До нових зустрічей!